Всім привіт! Мене звати Мія і ви на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла зробити коротеньку розпаковку. У мене на розпаковці сьогодні ось такі щоденні прокладки від Always. Якщо чесно, я такі прокладки бачу перший раз, тому мені зразу стало цікаво і тому я їх зразу поставила в свою корзину. І ще ось така фірма, я її ще ні разу ні в кого не бачила, тому вирішила взяти. Якщо чесно, я навіть не знаю, який це розмір, тому будемо дивитися. Ну що ж, давайте почнемо із щоденних прокладок від Always. Вони в ось такій голубенькій упаковочці. Упаковочка непогана. Це звичайні, як щоденні прокладки на одну крапельку, і вони йдуть з досить м'якою поверхністю, що дивно для Always, тому що у них зазвичай іде така жорстка, твердувата упаковка. А тепер перейдемо до ось цих прокладок. Боже, де вони відкриваються? А. Єй! О, Господи. Ці упаковочки мені подобаються, але з них важко діставати прокладки. Це мінус. Такий запах дивний, як в освіжуваче повітря. Досить дивний запах для мене. Ось такі вони всередині, на вигляд. Мають такі досить маленькі крильця, я б сказала. І дуже похожі такі на самі бюджетні прокладки із якоюсь дивною сіточкою. Я таку ще не зустрічала. В МС влозі обов'язково вам розкажу, як мені ці прокладки. Всім па-па!